Всім привіт! Перша частина будівництва нашої плити розпочата. І так, відео будуть коротенькі, щоб був максимальний перегляд. Так що запрошую всіх, поїхали. Викопали ось таку яму. Ямка це для того, щоб котел, он той, що буде вода, щоб не провалювалося в ґрунт. Тут зараз заложимо кирпичом. Ми його перед цим затрамбували ось так добре, тому що ґрунт дуже м'який. Тут був город, було перекопано. І якби ми поставили на рихлу землю оцей котел плюс кирпич, воно б все просіло б. Тому зараз затрамбуємо, заложимо кирпичом, вже аж під верх, десь сюди, десь, десь так. І далі вже будемо викладати стіни. Ось так все вийшло. Яму заложили кирпичом. Тут у нас два ряди вийшло в ямі. Фундамент буде добрий. Ну і далі заливаємо все рідкою глиною, щоб ті усі дірки, воно протекло, замулило, скажімо так. Ну і будемо вже далі викладати саму плиту. В Ярика легкий перекус. І так, рухаємось далі. Це обичний маленький такий уголок. Коротше, потихеньку робимо. Зараз виложимо стіни і вже будемо ставити дві плити. Ось так вийшло. Поставили трубу, зробили плиту, наверх поставимо котел, але ставити будемо не на уголок, а на кирпич. Піднімемо його ще трошки вище. І все. Далі ще дві труби залишилось і димоход. Днів на два роботи і буде готово. Думаю, друзі, на цьому першу частину цього відео буду закінчувати по будівництві плити. Виставили труби. Завтра будемо, чи можливо після Нового року, не знаю. Коротше, будемо вже доробляти. Ось так вийшло. Всередині вичистив. Так що, думаю, буде непогано гріти. Котел підняв для того, щоб сильно не кипіла вода. Тому підняв його так високо. Тому що в теплиці топиться досить довго, буває цілу ніч і буває так, що й цілий день. Тому підняв його вище. Ну і далі вже будемо виставляти труби, там ще одну поставимо, робити опори ось сюди. І все.